Шановні народні депутати, пропозиція голосувати комітету в цілому, за основу і в цілому, але народний депутат Ляшко проти голосувати в цілому. Я об'явив вас. Хвилину він, хвилину Ляшко, прошу, і буду ставити на голосування.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу під стенограму, Володимире Васильовичу, повідомити про те, що я проти прийняття цього законопроекту в цілому, адже до цього законопроекту є ряд дуже суттєвих зауважень, які треба робити. По-перше, законопроект, яким пропонується скоротити видатки державного бюджету на вісімнадцять мільярдів гривень, точніше на двадцять, збільшити доходи на чотирнадцять мільярдів – це все питання уряду, це не питання народного депутата. Це показує непрофесійність, нездатність уряду Азарова планувати бюджет, передбачати економічний розвиток, економічні показники. Це показує банкрутство уряду Азарова. Це скорочення видатків, які ви зараз пропонуєте на соціальну сферу, на пенсії, на зарплати тощо. Тому я категорично заперечую проти прийняття закону в цілому тільки в першому читанні. Дякую за увагу.
Дякую. Я